Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. В сьогоднішній нотатці хочу трохи вибухнути. Ви знаєте, що мене дивує? В нашому християнському, євангельському світі нездатність розрізняти добро від зла і називати добро добром, зло злом. Пророк Ісая каже: горе тим, хто зло називають добром, а добро називають злом. Коли ми читаємо Біблію, Слово Боже, воно дане для того, щоб ми на землі навчилися розрізняти добро від зла, святість від несвятості, чисте від нечистого, вірне від невірного, добре від поганого, темряву від світла, послух від непослуху. І я не можу зрозуміти, що не так з нашими головами, коли ми не здатні називати, не просто називати, розрізняти. Чого я це говорю? Коли вчора я запитала в однієї дуже віруючої людини, чи зло це те, що робить Росія в Україні, вона мені сказала, ця людина: я не стаю ні на чию сторону, ні на чий бік. Мені шкода бідних українців, але Бог це допустив. І в цьому, в цьому значить, і так далі. В що ми віримо? Взагалі, в що ми віримо? Ми ходимо на землі, і для землі нам дане Слово Боже, щоб ми розрізняли і практикували добро. Якщо ми не здатні називати добро добром, а зло злом і ставати на бік добра, ми не стаємо ні на чий бік. Хто ми такі, дорогі мої? Хто ми є? Як? Коли я кажу людині, скажи мені, чи це добре, що робить Росія, чи це агресія? Людина, яка позиціонує себе дуже віруючи, каже, я ніколи об этом не думав, я ніколи про це не думав. Тоді взагалі питання стоїть в тому, чи ти взагалі думаєш.
Проблема велика в нашому богослов'ї, в нашій теології. Ми взагалі не розуміємо Слова Божого. Якщо у нас немає розрізнення духа добра і духа зла, як ми можемо претендувати на розрізнення духів, які керують людиною? Коли однозначно диявол приходить вкрасти, вбити і загубити, вигубити, так як він прийшов в Україну, і крім крадіжки, вбивства, топтання, руйнування, ми нічого не бачимо. Яка, яке може бути питання, яка природа є цього вторгнення, якщо це не агресія, не геноцид і не зло, якщо це не темрява? Як я тут навіть зараз не говорю про те, щоб брати в руки зброю, тому що це, ну, особисте запитання, скажімо так. Але ідентифікувати, не мати мож... здібності ідентифікувати зло, мене це приводить в дуже в гнів. Не пишіть мені там швидше, бо зараз там релігійники всякі будуть писати, ти віруюча, ти не можеш гніватися. Можу, тому що гнівається Бог. І те, що гніває Бога, мене також гніває. Коли ти не здатний назвати насильство насиллям, гвалтування гвалтуванням. Гвалтування – це зло, але Бог допустив, що я не можу назвати зло злом. Коли в школах вбивають, приходять зі зброєю, Бог допустив, я не маю, не буду називати, ні на чий бік не стаю. Де голова ваша? Де ваші мозги? Де ваш розум? Прости мене, Господи, що я говорю трошки гнівно, ну неможливо. Слово Боже каже, шукайте Царства Божого і правди Його. Якщо ми на цій землі не розрізняємо правду від неправди, про що ми говоримо? Дорогі мої, давайте зрозуміємо, що Слово Боже нам дано для життя на землі, на небі, воно вже нам не потрібне буде. Слово Боже, Писання Святе вчить нас жити Божу правду на землі.
Якщо ми не розрізняємо правду від неправди, вбивство від невбивства, гвалтування від негвалтування, смерть від життя, чисте від нечистого, добре від недоброго, взагалі в що ми віримо? В що ми віримо? В якого Бога ви вірите, якщо Бог сам злом не спокушується, і він не є автором і причасником зла? Бог допустив. Бог передав людині керування землею, людина передала дияволу. Союз людини з дияволом дуже сумний союз. Це союз смерті, руйнування, вбивства, насильства, гвалтування. Це факт. А союз Бога з людиною – це розрізнення, коли щось керується дияволом. Це називання його по імені в світлі Господньому. Виявляти діла диявола по імені в світлі. Тьму називати, темряву називати темрявою. І хай помилує нас Господь, і хай просвітить Господь очі розуму нашого, щоб ми в кінці кінців зрозуміли, хто є Бог, наскільки Він святий і наскільки Він причетний до нашого життя на землі, там, де ми відкриваємо для Його світла. А для цього треба зрозуміти. Треба розрізнити, де є Бог і де є диявол. Хай Бог відкриє наш розум. І мій також, і мій також, тому що зростати треба. Господи, Вкраїну збережи, Україну збережи, помилуй нас. Мир нашій Україні, слава Богу України, перемога, Еммануїл, Бог з нами.